І сьогодні я хочу з вами поговорити про Різдвяне перемир'я. Це буде більше таке підсумкове відео, тим більше, що з підсумками у нас біда, біда і жах, і кошмар, якщо чесно. Мене сильно здивувала наша українська сторона відносно Різдвяного перемир'я. Ну, тобто ми не заглибилися в тему. Ми побачили Орбана, і ми, типу, умні, ми його просто відіслали, при тому це зробив Михайло Подоляк. Розумієте, в чому фокус? Ну, тобто наша дипломатична служба не спрацювала, розвідка не спрацювала, що гірше. А ще у нас не спрацював, так би мовити, наш політичний, прости мене, Господи, контингент, чи як там його правильно назвати. Ну, тобто люди, дотичні до політики, взагалі не врубилися в Різдвяне перемир'я. Людям було ліньки відкрити Вікіпедію. Тож, давайте від... відразу відкриємо Вікіпедію і подивимося, що там написано. Різдвяне перемир'я – це подія Першої світової війни. І Різдвяне перемир'я спровокували самі солдати. Тобто солдати вирішили, що а навіщо нам воювати, тим більше Різдво. Це зрозуміло. Але можна аргументувати це тим, що те, що прийшло на думку солдатів, то нехай самі солдати на землі вирішують. Да?